Поліція Прикарпаття встановлює обставини конфлікту між відвідувачками закладу. у Снятині. 28 березня, близько 17-ї години. До поліції надійшло повідомлення від 27-річної мешканки Києва. Жінка розповіла, що в одній із колиб Снятина між нею та незнайомою жінкою. виник конфлікт і шарпаниною. На місце виїхали поліцейські від заявниці, відібрали пояснення за її словами. Незнайома відвідувачка, коли би вчинила словесний конфлікт, обізвала її нецензурною лайкою. Після чого скупила за волосся. Опісля покинула заклад у невідомому напрямку. Прохоронці вже встановили особу правопорушниці. Нею виявилася 39-річна машканка снятина. Поліцейські встановили її місце перебування. Наразі з неї спілкуються. Та відбирають пояснення поліцейським. Жінка визнала, що смикнула потерпілу за волосся. На неї поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення йдеться про дрібне хуліганство. За даним фактом поліція розпочала перевірку та з'ясовує всі обставини інциденту.